Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Христос воскрес! Дорогі у Христі! Вітаємо усіх вас у програмі з нагоди світлого празника Воскресіння Христового, який Церква відзначає за Східною Пасхалією. Це таїнство є дійсною подією, історично підтвердженою, як про це свідчить Новий Завіт. Святі отці церкви особливо підкреслюють значення і велич цього празника. Пасха в нас, каже святий Григорій Богослов у своєму пасхальному слові, це празник празників і торжество торжеств, яке настільки перевищає всі інші торжества, не тільки людські, але і Христові, що його честь і велич перевершує всі празники, наскільки сонце перевищує зірки. А святий Іван Золотоустий у проповіді на Пасху так звеличує Воскресіння Христове. Де твоє смерти жало? Де твоя, аде, перемога? Воскрес Христос, і ти провалився. Воскрес Христос, і впали демони. Воскрес Христос, і радіють ангели. Воскрес Христос, і життя панує. Воскрес Христос, і нема ні одного мерця в гробі, бо Христос воскрес із мертвих і став первістком померлих. Пасху, найдавніше і найперше зі свят, апостоли та перші громади християн святкували разом з єврейською Пасхою. У своїй суті спомин виходу ізраїльського народу з єгипетського рабства став прообразом Пасхи Христової, в якій Бог виводить людину з неволі диявола. Протягом восьми богослужбових днів церква згадує розповідь про Воскресіння. Від Пасхи до наступної неділі апостола Томи під час літургії читається багато різноманітних євангельських розповідей про появу Воскреслого Христа. Марія Магдалина і святі жінки, які прийшли, щоб завершити помазання тіла Ісусового, похованого з поспіхом увечері в Велику П'ятницю, бо надходила субота, були першими, хто зустрів Воскреслого. Тому жінки стали першими вісницями Христового Воскресіння, навіть для апостолів. Самим апостолам Ісус з'явився згодом, спочатку Петрові, а потім дванадцятьом. Потрясіння, викликане страстями, було настільки велике, що учні, принаймні деякі з них, не відразу повірили у звістку про Воскресіння. Євангелія показують нам пригнічених і переляканих учнів, тому вони не повірили святим жінкам, коли ті прийшли від гробу, а слова ці їм видавалися пустим верзінням.
Коли Ісус явився одинадцятьом пасхального вечора, то докоряв за їхнє невірство та твердосердя, що не повірили тим, які бачили Його воскреслого із мертвих. Ставши вже навіть перед фактом Воскресіння, учні все ще сумніваються, настільки це видається їм неможливим. Вони думають, що бачать духа. Вони з радощів не йняли йому ще віри і чудувалися. З'являючись учням, Христос показує рани, їсть та дозволяє до себе доторкнутися. Ісус Воскреслий установлює прямі стосунки зі своїми учнями через дотик і участь у споживанні їжі. Цим Він запрошує їх переконатися, що Він не дух, а головне – визнати факт, що воскресле тіло, у якому Він показується їм, те саме, яке пройшло через муки і розп'яття на хресті, бо ще має на собі сліди страждань. Це тіло справжнє і дійсне, водночас має і нові властивості прославленого тіла. Ісус вже не перебуває під владою простору й часу, а може бути присутнім де, як і коли захоче, бо його людська природа не може більше належати землі, вона належить уже до Божого Царства Отця. З цієї причини воскреслий Ісус є цілковито вільним показуватися, як Він хоче, у вигляді садівника чи в іншій постаті, ніж та, до якої звикли учні, саме для того, щоб збудити їхню віру. Дозволяючи учням доторкнутися до себе, Христос доказує, що Воскресіння у ньому – це поєднання нашої душі з тілом. Усе, що сталося в ці пасхальні дні, зобов'язує кожного з апостолів, а передусім Петра, до розбудови нової ери, що розпочалася пасхального ранку. Як свідки Воскреслого, вони залишаються каменями, покладеними в основу його церкви. Віра першої християнської спільноти спирається на свідчення конкретних людей, відомих християнам і здебільшого таких, що ще жили серед них. Цими свідками Христового Воскресіння є насамперед Петро і дванадцять, але не тільки вони. Апостол Павло ясно говорить про більше ніж п'ятсот людей, яким Ісус з'явився, а опісля Якову і всім апостолам. Отож, свято Воскресіння Господнього – це день возвеличення, подяки, світла, радості та любові до Бога. Нині ж Христос воскрес із мертвих, первісток із померлих, і в ньому перемога життя. З пасхальної перспективи можна побачити очима віри, що все, що відбувалося на Голгофі, не було заповіддю смерті, але життя.
У світлі Пасхи розуміємо також глибше історію спасіння. Це не влада спасає, але любов. Бог є любов. Скільки разів ми хотіли б, щоб Бог проявив свою силу, знищив зло і створив кращий світ. Бог же став агнцем. Це означає, що світ є спасенний завдяки розп'ятому. Жінки, які бачили Ісусову смерть, тепер бачать, що Він є більший від смерті, від людського гріха, і є покликані повірити, що Господь є більшим від їхнього смутку, від їхньої безсильності. Християнська надія спирається на радісну звістку про знищення смерті. Святкуємо знищення смерті і пекла, іншого життя вічного початок, співаємо на великодній утрені. Від самого початку в основі апостольської проповіді лежала радісна звістка про воскреслого Христа. Апостоли свідчили про те, чого очевидцями стали. Уся спасительна радість Воскресіння Христового в тому, що воно є запорукою і початком загального Воскресіння. Воскреслий Христос воскрешає впалого Адама і всякій плоті відкриває шлях до Воскресіння. Як в Адамі всі вмирають, так і у Христі всі оживуть, пише святий апостол Павло. Воскресіння Ісуса свідчить про безмірну Божу могутність. Вірити у Воскресіння означає вірити в Нього. Якщо Бог існує, та якщо Він створив Всесвіт і володіє ним, то Він має владу воскрешати з мертвих. Якщо Він не має такої сили, тоді Він не вартий нашої віри та поклоніння. Лише той, хто створив життя, може воскрешати з мертвих. Тільки Він може розсіяти жах смерті, і тільки Він може знищити її жало та перемогу пекла. Воскресивши Ісуса з мертвих, Господь нагадує нам про свою абсолютну владу над життям і смертю. Святитель Григорій Богослов так звеличує празник Пасхи. Святкуючи оновлення життя, оновляємось і ми духовно. Усе в природі оновляється. Нині весна природна і весна духовна, весна видима і весна невидима. О, якби і ми сподобилися її там, духовно змінившись тут і оновленими, перейшли в нове життя в Христі Ісусі, Господі нашому. Йому воскреслому всяка слава і честь на віки віків.
Пасха Господня, Пасха від смерти бо до життя, і від землі до небес Христос Бог нас перевів.
Амінь.
Ви слухали українську передачу з Ватикану.
Перемоги пісню співаємо.
Христос воскрес! Лаудетур Єсус Христос!
Христос воскрес із мертвих.